Так, привіт, громадо, ми з України. Так, працю продовжуємо. Так, по машині быстренько пробіжуся, що ми дочудили все. В принципі, вже заводили, працює, воно рулем крутив, бо зливали ж масло з рульового. І так, по мелочі підробили. Саме головне зробили тут. А ну, відкриємо, швидко, хотів нам показати. О! Бачите, як чудово працює. Короче, пішов свого Жигуля, зняв. На Жигулю на задній ляді, на четверки такі слабі були. А були нові в нас. Такі дебелі, що сюди невозможно було поставити. Та він і це, в принципі, ляду вже фактично він не держав. Переставили з Жигуля, на Жигуль поставили новий. А тут ось, о! Тут таке положення, клас! Все. Бо не працював цей циліндр, взагалі як сопля болтався. А, це не він. Да, це не він. Це другий ще такий подобний. Так, поставили. Зараз заліземо сюди. Усе стоїть чудово. Шланга стоїть. Ця шланга стоїть перекатана на 300, скільки там, 20 атмосфер. Колінчику воно там, бачите. Воно, бачите, вже не треба, ціла куча соєдинень. Все тут, все чудово. Ще треба було по цю трубку покрасити, бо така піджавлена, видно, тут гаряче повітря йдеш. І вона трошки з неї краска облізла. А так все чудово. Таку шлангу купили. Дорога, ну якісна. Бензомасло стойка. Ну, не знаю, буде працювати. Так, далі. По машині зараз ми йому ще трошки його красоту наведемо. А саме головне, що ми зробили, це нашу усовершенствування нашого апарата. Воду возить. Я вже казав, що ми цю помпу викинули стару, зараз ми її сюди відвеземо, бо вже вдома цього хламу повно на базу, там на хранення. Типа. Так, що саме головне зробили? Саме головне зробили помпочка, бачите, нуляча. Все. Нові тут хомутики, нові шлангочки, все вже навіть і не прокапає. Все на герметик, воно все посажено. За феном розігріта така шланга, вона гріється хорошо феном, ну, технічним феном. І все чітко. Так, по цьому теж, що тут чітко зробили? Уварили цю площадку, бо китаєць, то я ж говорив вам, тут бачите, такий раз, потім тут раз, повністю все варено.
Коротше, вона поставили на резинки, на салінблоки із Жигуля такі високі салінблоки. Прикрутили на гайки із пластмасками. Ну так, щоб воно і шатається, і нормально. Так, а що саме головне? А саме головне зробили тут. Саме головне зробили усовершенствування. Воно, бачите? Зараз показую вам. Оця шланга раніше надівалася просто, як у слона хобот. Вон туди наверх, воно туди. Зараз стану. Воно там, бачите, отой вдівалося і качалося. І там треба було постійно прив'язувати вірьовкою чи проволокою, воно злітало, текло, коротше. А ото, воно, бачите, хоботок там далі, вже як бочка натікає, воно туди виливається вода. Ну, то есть уровень, ну там повітря виходить і вода ж лишня. Потім ми довго не думаючи, це вже давно таке планував, ну, зробили таке усовершенствування. Труба двохдюймова, двохдюймовий отакий пацанчик. Такий, що дуже. О! О! Яка класна штука. Оце робимо тут таке з'єднання, вже нічого не перегинається. Бо там вона вічно перегиналася, скільки раз губилася, скільки раз воно терлася, тянули її. Коротше, вона падала і спеціалісти тягли її по дорозі. Там, слава Богу, що під колеса хоч не попадала. А, що, попадала під колеса, теж вона падала, потім ось сюди між колесо і тут перетерлася. Так що тут такі вже понаварювали длінні такі штирки, щоб воно улажувалися шланги, щоб від колеса. Ну, коротше, таке усовершенствування. Тепер буде чотенько. Собі приїхав. Звісно, одною рукою я не надіну. Раз. Соєдинив. Защолки. Двома руками треба. Бо там так тугенько, треба до кінця дотягнути, десь міліметра 3 остається отут. Отут. І потім ці треба защолки затягувати, бо якщо не дотягнеш, можна ці защолки тупо поламати. Так, ще одна така сама у нас є штука. А тепер все таке саме робимо, що я не доказав. Ну, це анонсую, робимо на нашому оприскувачі. На нас оприскувач Богуслав. І робимо так само на кришку, так само трубу вниз зі сторони унітаза, щоб не лізти туди, не дихати там, бо обично туди теж шлангу кидали, там прив'язували вірьовкою, воно, коротше, ну, піна лізе, таке, хто зна що. Таку саму робимо систему, ну, похоже. Похоже, таку саму систему, вже все купив. В принципі, там просто пластиком ми зробимо. Пластикова труба, пластикові повороти, все буде з пластика зроблено на бочки.
На Богуславі. І так само знизу коло унітазика, такий чпок, підключився і заправляй собі. Тут заправляєш, тут колотиш, щоб менше, то там, бо там треба було постійно, особливо як вітер, з тої бочки пре, стоїш, блін, і в противогазі. Ну, все одно, неприятно. Таке на цей рік усовершенствування. Такі ще хомутики класні. В Епіцентрі, виходить, самі дешевші в Епіцентрі. Бо тих, ой, що шланги продають, щось у них в рази все дорожче. Так що, отако воно вийшло. Там такі оці штучки. Ну да, треба просто чітко попасти, бо можна поламати. Там воно ще солідольчиком їх, може, підмазати, щоб вони довше працювали, бо не знаю, бо може й не треба. Так, і останнє зараз після обіду вже, бо вже їсти охота, ми ще в гаражі я. Зараз підкрасю синьою фарбою цю трубу. І все, проект закончений. Поїдемо зараз водички накачаємо і помиємо керхером нашу всю техніку. Ну, машину именно <laughs> треба помити. Помить машину Мерседес, або після зимньої роботи. Він дуже там, особливо, я ж вам показував, там коло ресівера дуже страшне. Так, отаким, народ, займаємося. Херньою не страдаємо. <laughs> Скаже, може, хтось це херньою страдає. Ну, я люблю, щоб воно все було зроблене до ума именно зимою. Щоб потім літом вже нема, коли там сівба, там більші другі проблеми. А ці всі усовершенствування, вони чогось тоді не, як таке слово хотів сказати. Нема коли думати за ці усовершенства. Так робиш, якби робота побистріше зробилася. Так що всім пока. Саме головне, слава Україні, слава нашим Збройним силам, хлопцям повага і дяка за те, що ми працюємо. Аж сльози навертаються на очах, блін. Що дають нам змогу працювати. Ну, працювати теж треба, потрібно комусь, бо покинь це все, блін, заросте бур'янами Україна, не знаю. Правильно, неправильно я говорю, ну, працювати потрібно. І допомагати. Так що всім пока. Саме головне — смерть хуйлу. І я вже не дождуся, щоб він здохло, блін, падло. Сама моя заповітна мечта, як кажуть, дядько Іван Загинайло казав. Нема в нас в українській мові матюків, є тільки гуморески. Так що послухайте, що він казав про того хуйла. Так що всім пока. Всім пока. Далі буде цікаво, як я кажу. Працюємо далі.